Танець на полотнах, повітряна гімнастика, повітряна акробатика або ж повітряно-спортивне еквілібрування, яких тільки сьогодні не існує визначень повітряному різновиду циркового мистецтва. Та сьогодні ми зупинимось на повітряній гімнастиці на полотні. Саме цей жанр зародився у цирку і довгий час асоціювався лише з ним. Але зараз все змінилось. Повітряна гімнастика набирає все більше популярності, тому сьогодні ми вас познайомимо із тренеркою з танцю на полотнах Оленою Жук.
Я тренер, тренер з Pole Sport Kids та повітряна гімнастика. Це повітряні полотна та повітряне кільце. Близько п'яти років займаюся цим напрямом. Пулденсом ми займаємося набагато раніше, а повітряна гімнастика у нас не так давно з'явилась. В нашому місті таких напрямків немає, і тому я відвідувала Київ, Харків, Херсон та навчалася, здобувала освіту у певному напрямку і приносила це у наше місто.
Творчий шлях до повітряної гімнастики у нашій героїні почався з танців на пілоні.
Там дуже велике навантаження, і після пілону перейти на полотна та кільце – це досить легко. Якщо почати спочатку з полотна, а потім на пілон, буде набагато важче. Тобто на пілоні навантаження набагато більше.
До початку повномасштабного вторгнення вихованці Олени прославляли рідний Покровськ за межами області.
До повномасштабного вторгнення ми відвідували чемпіонати України, мої діти привозили призові місця по Україні. Це дуже важко, але зараз наші організатори, які знаходились у Херсоні, вони не проводять. А до інших організаторів я поки що не хочу возити дітей. Да, ми підтримуємо, підтримуємо наших, тому що вони нас виводили далі на світовий вже рівень. На жаль, більшість моїх спортсменів виїхали після вторгнення, і мало залишилось дітей, які з тих часів ще займаються. У нас в основному зараз новенькі дівчата.
Танець на полотнах дозволяє довести свою фізичну форму до досконалості та набути прекрасної розтяжки. А також цей стиль неймовірно ніжний і красивий. У процесі тренувань ви навчитеся виконувати не тільки запаморочливі трюки, але й отримаєте гнучкість у суглобах, покращите свій вестибулярний апарат, координацію рухів, тому що позиції та трюкові елементи повітряної гімнастики задіюють усі м'язи тіла.
Не пропускати, відвідувати, старатися. А, ну, дієти ні, дієти це неефективно, повинно бути правильне харчування, тобто збалансоване, та постійні тренування.
Не лінитися.
Реквізит тут мінімальний – лише два відрізи спеціальної тканини в кілька метрів, на яких спортсмени виконують акробатичні елементи, елементи на розтяжку та акробатичні трюки. А з вдало підібраною музикою цей вид спорту переростає ще й у вид танцю.
Танці відрізняються від спортивного залу. Тобто у нас, по-перше, у нас є стрейчинг. У спортзалі такого немає. Також у нас акробатичних багато елементів вправ та плюс хореографія. Але для тіла, для фігури це набагато краще.
Вихованки Олени кажуть, що на заняття приходять із задоволенням та у майбутньому мріють розвиватися у цьому спортивному направленні.
Наш тренер найкращий, тому що вона завжди нам допомагає, підтримує нас, особливо перед змаганнями, показує нам нові елементи. І взагалі вона сильна, смілива.
Ну, вона завжди поможе, допоможе. Ну, дуже гарна людина.
Тренер, можна так сказати, гарний, хороший і, і добрий. Нам розказують, можна так сказати, <laughs> показують все добре, і мені здається, з першого разу все зрозуміло.
Тренер дуже нам допомагає, підтримує. М, Він дуже добрий та ніколи не скаже, що у нас нічого не вийде. У нас є моральна пи- підтримка та багато іншого.
Танець на полотнах розвиває такі якості, як витривалість, сила, гнучкість та спритність. В підсумку ваше тіло стане більш пластичним і гнучким, фігура витонченою, постава правильною, а рухи більш граціозними.
Це залежить від підготовки, від фізичного стану. І всім по-різному. У когось через місяць буде результат, а комусь треба півроку дуже старанно працювати. Це індивідуально.
Війна внесла деякі корективи у плани Олени, але вона не опустила руки та вже будує нові перспективи на життя.
Відвідувати чемпіонати, готувати дітей, спортсменів. У нас не тільки спортсмени, а багато діток, які просто заради себе ходять.
Танці на полотнах – це витончений і красивий вид спорту, що не залишає глядачів байдужими. Якщо ви хочете підтримувати себе у відмінній фізичній формі та для цього готові докласти максимум зусиль, то повітряна гімнастика саме для вас.